А мы любим Украину. И украинский народ, действительно, я считаю, братским, если вообще не одним.
Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». На календарі двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І перше ніж ми з вами перейдемо до обговорення подій, які сталися на цьому тижні, а там є про що поговорити, я хочу привітати всіх своїх друзів з України і всіх друзів України, вибачте вже за таку складну фразу, з Днем Незалежності України. Так, безумовно, нам зараз важко, максимально важко. Більше ніж чотири роки тому почалась повномасштабна російська воєнна агресія проти України. Росія скинула всі маски, відкинула вбік всі казки про одну общу історію і, безумовно, одну общу дружбу, і поперла, як то кажуть, вже не соромлячись.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам геноциду со стороны киевского режима.
Взагалі-то ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто більше десяти років тому, Російська Федерація почала тоді гібридну війну.
И для этого мы будем стремиться.
Так, повторююсь, нам дуже важко. Але Україна продовжує битись за своє майбутнє. Ну, що стосовно російських окупантів, то їх втрати давним-давно перевалили за просто шокуючу цифру в один мільйон осіб. Так, я розумію, що на Росії людей за людей ніколи не рахували. І якщо, наприклад, завтра російським окупантам треба буде знов освободити від життя, від планів на майбутнє, від всього людського, від всього, що оточувало тебе десятиліттями, якщо не століттями, освободити чергове село, ну, наприклад, якусь то умовну Федорівку, і задля цього треба буде покласти полк, вони його покладуть. Без питань, без варіантів. Кремль Путіна бентежить дещо інше. Люди їм не потрібні. Їх бентежать санкції, які так або інакше потроху, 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 потроху гризуть російську економіку. І ось, будь ласка,
В Приморском крае, Забайкалье, аннексированном Крыму местные жители столкнулись с нехваткой бензина. У заправок длинные очереди, цены на топливо на бирже бьют исторические рекорды, а власти вводят запрет на экспорт.
Ну, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет. От слова совсем.
росіяни шикуються в черги за пальним, якого навіть попри зростання цін на всіх не вистачає. Офіційна версія дефіциту – позапланові ремонти на нафтопереробних заводах. Їх причину російська пропаганда замовчує. Ну, звісно ж, хто ж скаже про те, що до цього доклали руки Збройні Сили України. Друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал «Шалений Кіт», якщо ви вперше зайшли до мене в гості. Обов'язково тисніть пальчиком значок дзвіночка, аби вчасно отримувати увідомлення про нові ролики. Мої постійні глядачі, обов'язково перевірте власну підписку і також поділіться цим відео з вашими друзями, щоб якомога більше людей побачило це відео. Отже, друзі, Повертаємось к головним новинам, а саме к подіям минулого тижня. Нагадаю, що дев'ятнадцятого серпня у вівторок в Білому домі зібрались лідери європейських країн. Вони завітали в гості до Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. І як вже було сказано, овальний кабінет ніколи не бачив таку кількість гостей разом, сразу же, мається на увазі гостей перших облич країн Європи. І тоді цей десант з Європи, мається на увазі президент Володимир Зеленський в оточенні дорослих політиків, вони зробили правильну річ. Вони стали казати Дональду Трампу те, що він хотів чути. І сама ця зустріч загалом, вона пройшла в дуже гарній обстановці. І було багато різних заяв, і було багато різних очікувань. Немає сенсу, друзі, переказувати перебіг перемовин в овальному кабінеті. Але головним надбанням цих перемовин стало те, що почали обговорювати формат гарантій безпеки для України. Тому що, ну, без гарантій безпеки жоден, жоден документ, який, можливо, підпишуть з Російською Федерацією, не буде вартувати, собственно, то ціни паперу, на якому він буде написаний, скажімо так.
Держсекретар США Марко Рубіо очолить групу, яка розробить проєкт гарантій безпеки для України. Про це пише The Wall Street Journal. За інформацією журналістів, гарантії безпеки будуть складатися із чотирьох компонентів, а саме військова присутність, протиповітряна оборона, озброєння та моніторинг припинення бойових дій.
І якщо спочатку Дональд Трамп відкидав можливість участі США в цьому, скажімо так, безпековому форматі, то вже потім він сказав, що США, да, США будуть приймати участь. І якщо вірно трактувати ту інформацію, яка є в інтернеті, нас очікує повітряна парасоля, яка і закриє небо від всього хлама, мається на увазі смертоносного хлама, який летить з боку Російської Федерації. Шахеди, ракети, ну і так далі. Хоча, друзі, політичний вітер в Пентагоні знов подув в інший бік. Там взагалі таке враження, що стоїть флюгер, який живе своїм життям. З іншого боку, зрозуміло, що сказав Дональд Трамп, що він думає, які тези він вкидає в інформаційний простір, так вони і реагують. Сьогодні він, а вже і вони кажуть одне, завтра може бути зовсім інше. Головний чиновник Пентагону з політики Елбридж Колбі заявив невеликій групі європейських міністрів оборони, що будь-яка участь США буде мінімальною. І вже під кінець тижня стали з'являтися новини, що Дональду Трампу стає сумно. Він починає нудьгувати. Зрозуміло, він обіцяв всім без виключень під час своєї передвиборчої каденції, що мир настане дуже швидко. Буквально за двадцять чотири години. Гаразд, нехай за тиждень. Але пройшов тиждень, пройшов місяць, а мир досі не настав. І щось мені підказує, що просто Путін водить його за ніс. Є деякі підстави для оптимізму, але є також побоювання, що він все ще не усвідомлює, наскільки це складно, І що якщо все це не складеться так швидко, як він хоче, він просто занудьгує і втратить інтерес, додав один високопоставлений чиновник з європейської країни стосовно Дональда Трампа та його настрою. Протягом цього тижня Дональд Трамп пройшов шлях від хвастощів щодо можливості швидкого завершення війни до висловлювання скептицизму щодо можливості зібрати лідерів разом для особистої розмови. Про це пише Вашингтон Пост. Ну, мається на увазі зібрати разом Володимира Зеленського, Путіна, ну і в присутності Трампа. Однак, попри всю дипломатичну пишноту, прогресу майже не спостерігається, оскільки Москва опирається будь-яким пропозиціям припинити напади на Україну або прийняти щось, окрім максимальних цілей війни. Зовнішні аналітики припускають, що Білий дім неправильно зрозумів цілі Путіна і, можливо, керувався бажаним для дійсного. Наразі, за словами Трампа, він дасть Путіну час вирішити, чи зустрінеться він із Зеленським, як просив президент Сполучених Штатів Америки. Якщо зустріч не відбудеться, я подивлюся, чия це вина, сказав Трамп, неодноразово повторюючи, що в цьому задіяні два учасники, коли його запитали про постійні напади Росії на Україну цього тижня. Він залишив відкритою можливість запровадження економічних санкцій проти Росії або ж залишити Україну наодинці.
Министр Лавров заявил, что встреча Путина и Зеленского пока не планируется. Какие, на ваш взгляд, следующие шаги?
Well, we'll see. Uh, we're gonna see if Putin and Zelensky will be working together.
Посмотрим, смогут ли Путин и Зеленский работать вместе. Это как масло и уксус, они плохо сочетаются.
It's like oil and vinegar. They don't get along too well, uh, for obvious reasons, but we'll see.
У них сложные отношения по понятным причинам.
And then we'll see whether or not I would have to be there.
Станет ясно, нужно ли мое присутствие.
I'd rather not.
Я бы предпочел не участвовать.
I'd rather have them have the meeting.
Це буде дуже важливе рішення, сказав Трамп. І це питання того, чи будуть це масштабні санкції, чи масштабні тарифи, чи і те, і інші, чи ми нічого не робитимемо і скажемо, це ваша боротьба. Таке враження, що Дональд Трамп ніяк не може наважитися зробити той важливий крок, який від нього очікують всі. Він досі вірить, чомусь вірить в те, що Путін його поважає, і Путін поважає його країну, і в те, що у них із Путіним дуже гарні відносини. Тактика Москви зрозуміла, вони затягують час. І вони очікують, що невдовзі Трамп просто скаже, та ви мене дістали. Ідіть, займайтесь самі своїм цим питанням, а я вже втомився, я вмиваю руки. І піду я краще займатися а, відносинами з Китаєм. І Трамп знов каже про яких-то два тижні, а до цього були ще якісь-то тижні, а до цього був його ультиматум. І крок за кроком, раз за разом, люди перестають все більше вірити в ці, от, скажімо так, терміни, в ці ультиматуми. Тому що коли ти щось кажеш і потім ти ні хрена не робиш, то тоді, врешті-решт, люди на тебе починають дивитися і вже трохи посміхатись. А Трамп, як ви, друзі, пам'ятаєте, він нарцис, просто максимальний, запредельний нарцис якогось то космічного рівня. Постійно і всі навколо мусять казати, який він гарний, який він шикарний політик, який він просто неймовірний дипломат і як він швидко добивається своїх цілей. І якщо тільки йде не так, ну як він хоче, то це, це, друзі, до речі, дуже цікава історія. Тому що я вважаю, що Москва, граючись от так з Трампом, може догратися, як то кажуть, до мишей. Тому що у нього може увірватися терпець, він може образитись, ну нічого ж собі, як керують цим всесвітом, тут все вирішується по, скажімо так, по моєму щелчку пальцями, а ось Володимир Путін, начебто мій друг, він, напевно, вважає, що я не такий серйозний політик, і в той же час вважає, що зі мною можна гратися. І що після цього вирішить Трамп, не може спрогнозувати ніхто. Хоча, безумовно, все ж таки безумовно, там в Кремлі сподіваються на те, що Трамп втомиться і скаже, розбирайтесь тут самі. Але двадцять другого серпня, тобто позавчора, під час масованої ракетної атаки з боку Російської Федерації по території України, Росія навмисно нанесла ракетний удар по території американського підприємства компанії Flextronics. Той регіон взагалі вважався безпечним. Ну, по-перше, далеко, а по-друге, поруч кордон з Угорщиною, а Віктор Орбан кент Володимира Путіна, і, напевно, хтось помилково вважав, що там буде все, кажеться, тихо та гладко. Але ні. Якщо зараз хтось скаже: Петров, зачекай, так виявляється, що це удар по американському бізнесу, навмисний удар по американських грошах, по американському престижу. Так, друзі, ви будете праві. Так і є насправді. І цей удар був нанесений в той час, коли деякі ще засоби масової інформації обговорювали зустріч Трампа з Путіним на Алясці. Про те, як американські солдати стілили Путіну червоний килим. Обговорювали те, як Трамп зустрів Путіна на цьому червоному килимі. Нагадаю, друзі, що по відношенню до Путіна е, існує ордер на його арешт. І цей ордер виданий міжнародним, ключове слово, міжнародним кримінальним судом в Гаазі. Але, тим не менш, Трамп його зустрів, потиснув йому руку, вони сіли разом на заднє сидіння президентського лімузину і поїхали на перемовини. І ось цей жест не в різних автівках, а разом в одній автівці багато про що каже на мові дипломатії. Тобто на території США, на Алясці зустрічали Путіна з усіма на той час можливими, скоріш за все, почестями. І тут на тобі! <laughs> Дуже цікавий ход з боку Москви. Ракети промахнулись? Ні, такого бути не може. Ну, можливо, би одна ракета промахнулась. І то не факт, тому що це ж зброя аналогов точка нет, як про це каже Російська Федерація. Це високоточна зброя, яка, якщо може промахнутись, то плюс-мінус там десять-п'ятнадцять, гаразд двадцять метрів. І промахнутись по території великого заводу, це треба ще постаратися. І тепер, як то кажуть, ход за Трампом. Під час брифінгу в овальному кабінеті двадцять другого серпня репортер запитав Трампа, чи розмовляв він із Путіним про напад на американську компанію.
Я сказав йому, що мене це не влаштовує, заявив Трамп. І мене не влаштовує нічого, що пов'язане з цією війною. До речі, Трамп раніше не анонсував розмову з Путіним між часом нападу та його брифінгом у Білому домі. Безпосередньо перед тим, як його запитали про удар Росії по американському заводу, Трамп показав журналістам фотографію себе та Путіна на саміті на Алясці, яку, за його словами, надіслав йому сам Путін. Він дуже поважав мене та нашу країну, сказав Трамп, додавши, що Путін не дуже поважав інших. Тобто так сильно поважав Дональда Трампа і поважав країну, мається на увазі Сполучені Штати Америки, що дві російських ракети завітали в гості, скажімо так, до американського бізнесу. І ось ця подія, повторююсь, поставила Трампа на неабияку розтяжку. Якщо він це проковтне, якщо він ніяк не відреагує, то шквал критики в бік його буде наростати не то що з кожним днем, а з кожною годиною. Вже зараз його, скажімо так, соратники, мається на увазі республіканці, починають все сильніше, сильніше критикувати самого Дональда Трампа за його фактично беззубу політику по відношенню до Російської Федерації, яка, повторюсь, не соромиться наносити удари по американському бізнесу. Лідер більшості в Сенаті Джон Тун, республіканець від Південної Дакоти, наголосив, що Сенат готовий запровадити санкції проти Росії, щоб утримати її за столом перемовин, навіть попри те, що Трамп натякнув, що більше не розглядає можливість запровадження санкцій після зустрічі з Путіним у п'ятницю на Алясці. Про це пише Вашингтон Пост. Але вже потім, друзі, був удар, повторюсь, по американському підприємству. Інші республіканці, тобто знов республіканці, соратники Дональда Трампа, скажімо так, по партії, висловилися різкіше щодо Кремля, заявивши, що військові дії в Україні не можуть закінчитися перемогою російського лідера. Сенатор Ліндсі Грем, республіканець від Південної Кароліни, союзник Трампа, який підтримував законопроект про санкції, похвалив президента за зустріч із Путіним та Зеленським. Грем висловив обережний оптимізм щодо того, що тристороння зустріч між Трампом, Путіним та Зеленським може покласти край війні задовго до Різдва. Якщо Путін не погодиться на таку зустріч, сказав Грем, Сполученим Штатам, можливо, доведеться піти на повну, щоб покарати тих, хто купує дешеву російську нафту та газ, підтримуючи військову машину Путіна. Тобто, ще раз, друзі, ти приймав його вдома, мається на увазі, Трамп приймав вдома Путіна. Вони сиділи разом за одним столом, напевно, пили чай, тиснули руку один одному, посміхались, називали друг друга друзями. І, напевно, будували плани на майбутнє. Можливо, говорили про бізнес. Бізнес або там десь на Алясці, або в Арктиці, або що, хрен поймі де.
А пройшов тиждень, і Москва наносить ракетний удар по, да, да, по американському бізнесу. А до цього американські військові тобі стелили червоний килим. І тобі, як я вже казав, були оказані всі почесті в Америці, в тій країні, до якої ти дуже-дуже-дуже давно не прилітав. Тієї країни, яка протягнула тобі руку, аби витягнути тебе з мирової ізоляції. І ось, будь ласка, як то кажуть, благодарність від Володимира Путіна в бік Дональда Трампа. І повторюсь, друзі, якщо зараз Трамп ніяк не відреагує, ну взагалі ніяк не відреагує. Якщо він знов продовжить розповідати про їх гарні стосунки з Путіним, про їх дружбу, ну на тлі того, що, напевно, вже погасили пожежу на американському заводі в Україні, то тоді фактично про Трампа як політичну фігуру можна забувати. Тому що йому більше ніхто не буде вірити. Якщо собака лає постійно, але не кусає, немає ніякого сенсу тримати її вдома. Тому що толку від цієї собаки немає ніякого. Вибачте мене за таке порівняння. Але все ж таки я вважаю, щось мені підказує, ну, можливо, я оптиміст, що Трамп тримає один або два козирі в рукаві. Тому що якщо б це йшла мова про якусь там людину, яка самостійна, ну, півбіди. Але все ж таки це президент Сполучених Штатів Америки. Є Сенат, є Конгрес, є республіканці, є е, демократи, тобто є засоби масової інформації, які дуже швидко від засипання тебе компліментами можуть тебе на голову вивантажити невеличке таке відро лайна. А завтра буде вже бочка, а післязавтра буде цистерна того ж самого інформаційного лайна. І відмитися від нього буде дуже-дуже-дуже складно. Я нагадаю вам, друзі, те, що я казав в одному зі своїх минулих роликів. Історія, коли військовослужбовці Сполучених Штатів Америки стелять червоний килим мировому злочинцю, буде наздоганяти Трампа ще довго, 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 довго. І я не здивуюсь, якщо от на тлі того, що Російська Федерація нанесла удар, ракетний удар по американському бізнесу, вже наступного тижня цю е, світлину, де військові Сполучених Штатів Америки стілять килим для Путіна, цю світлину знов нагадаю Трампу і буду тикати нею постійно. Мовляв, ось що ти робив на Алясці, а ось що Російська Федерація робить з американськими грошима в Україні. Є чим парирувати? Парируй. Якщо немає, ну тоді вибач. І я, друзі, не можу спрогнозувати, які заголовки засобів масової інформації будуть наступного тижня. Якщо, повторюсь, Трамп аж ніяк не відреагує. І в той же час, друзі, можна припустити, що критика, тобто головний біч Трампа, тому що він на неї реагує дуже-дуже болісно, є його і рятівником.
Тобто, коли ця критика загоне його в кут, коли він зрозуміє, що більше кроків немає, що вправо програв, вліво програв, він може, скажімо так, розробити цей Гордіїв вузол. І подальші кроки Трампа, рахуйте, Сполучених Штатів Америки, можуть бути дуже-дуже болісними для самої Російської Федерації. І якщо, наприклад, все ж таки Трамп наважиться на введення тих самих пекельних санкцій, які він обіцяв Путіну, якщо той не виявить реальних кроків для припинення війни, яку він веде проти України, то, друзі, в общем, поживемо, побачимо. Всім гарного дня, друзі! Ще раз усіх вітаю з Днем Незалежності України. Слава нашій прекрасній країні і слава Збройним силам України. Всім пока, гарної неділі.